Ось дивіться, отакий мусатик керамічний. Або на кухні у вас є такий великий стрижень. І все, ви тихенько об нього раз, два, три, чотири. І ви просто бачите, от якщо воно так зачіпляється, значить от ще десь є задир. Бачите, я беру трошечки далі, ніяких проблем немає. Значить, десь у нас є тут зацепчик. Той, що, чого ще всі ріжуть бумагу. Щоб все побачити. І досточка, як завжди, зі шкіри. Ця від Скімена Руслана. Ви можете собі брати, яку хочете. Вони є так само, як брусочки. І перевіряємо. Ще чіпляємо. Так не чіпляємо. Тобто ще десь маленький задирчик є. Хоп, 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 хоп. Ще ні. Чудо досточку. Хоп, хоп. Все. Не можу схватитися зараз. Де мої листочки А4? О. Тут ще й треба навчитися тримати. Трошечки ще є. Ще берете. Ще на досточку. Витираємо. Перевіряємо без пасточки. Все, друзі. Ось бачите. Тому якщо у вас ножі заточені, ви мусатиком можете легко.